Володарі думок. Високого польоту душенька бажає обійняти необмежний небокрай. Невидимий імпульс її спонукає: зосередься і себе вивчай. Здійсни доступ для дзвінка, що лине з висот здалека, фантоми-записи з тіла зітри, вижени бруд, легкість створи. Зваблює очі краса грайлива, радує слух фраза мрійлива, душенька гармонію шукає і клич взаємності гукає. В оточення рідних, близьких, вірою завзятих і швидких, гарних людей самовідданих зліт, що залишають старий світ. Сяючі очі вірою наповнені, їх родину пташину доля несе, життєдайним знанням обдаровані, володарі думок можуть усе. Присутність ангела-духа відчули, його тільки слухай, знаки читають, що він подає, напрямок вірний, яким він веде. Дивитись спокійно і розуміти оце, вся біготня через розбите яйце, з якого пташка полетіла вверх, творча думка несе нове зверх. Вона не реагує і діри не латає, над сумнівом усміхнено літає, вільна душа новий світ будує, покинула минуле, його не дублює. Пташка співає могутністю слова, приємна похвала мелодії мова, прославила простір добрих людей, відкрила потік гармонійних ідей. Так спланувала, щоби краса повні відра несла ремесла, життєво цінна, найбільш необхідна, статус високий отримала гідно. Кожна душенька проснулась, теплом здивованим струснулась, мистецтво несе дивовижні плоди, сиплються дари неба повсюди. Яскрава зірка показує шлях, світло знань, потужний спалах, чистотою звільняє в думках забути дорогу усяких невдах. Думка творить моє бажання, формую її у важливе завдання, красу творити для здивування, цінності, захоплення і спонукання.
Для єдності польоту в небесах, насолодити душеньку в дарах, втішити зачарованою красою й дивувати невагомою масою. Щоби до зірки дістатись, за мрією швидко погнатись, негоже дивитись назад. Легкість польоту скидає багаж. Телепатія думок твориться, реальна, важлива і не сниться. Вона одночасним рухом вітрила політ над світом здійснила.